Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Нагадаю нашим глядачам у Ютубі, щоб ви підписувалися на наш проєкт, ставили вподобання, коментували і ділилися нашими відео з друзями. Таким чином ви допоможете нам розвиватися і підтримувати наш проєкт. А тим часом до нас на зв'язок приєднується Олена Медведєва, це письменниця, майстриня народної творчості і журналістка, а також авторка бренду «Креативна книга». Вітання, пані Олено.
Вітаю вас.
Пані Олено, хочемо поговорити про вашу е, таку е, творчість вишивання, про те, що е, знаємо, що нещодавно ви вишили лісову пісню Лесі Українки. Е, що це за книга і чому ви взялися за такий проєкт?
Вишивана лісова пісня Лесі Українки – це, мабуть, моє бажання кількох років втілити цей задум в життя, адже ця робота вишита без скорочення. Від першої сторінки до останньої. І звісно, що ця книга «Фоліант» вишивана, вона вмістила в себе ілюстрації. А ілюстрації Софії Карафи-Корбут, які вважаються такими талановитими, такими витонченими, гарними, тому я долучила їх до цієї книги. Вишивала технікою стебнівка і вишивала технікою хрестиком візерунки, які, власне, взяла з альбому Олени Пчілки, тому що для мене хотілося створити той тандем, який мали при житті і донька, і матір. Тому лісова пісня вишита, візерунок з альбому Олени Пчілки. І, власне, полотно я купила волинського виробника, тому так вдалося поєднати мені в цьому мистецькому проєкті.
Пані Олено, як довго ви його робили? Е, наскільки він є, можливо, навіть фінансово затратний, бо про психологі-, психологічний аспект не буду згадувати, мені здається, що, що він таки вас дещо виснажив. А от щодо фінансів, наскільки це вам було важко, так би мовити?
Я б не сказала, що проєкт мене виснажив, тому що щоразу, коли беруся за роботу, я розумію, що це великий об'єм, і я свідомо йду на цей крок, тому що добровільно посвячую свій час, свої дні, місяці, роки. Два роки працювала над вишиванням цієї книги. А ось Наталія Серветник, вона вручну намалювала ці ілюстрації, які оздобили фоліант.
Щодо матеріальних витрат, я ніколи не рахую, скільки це <laughs> було вкладено, тому що, ну, звісно, що це великий вклад, але знову ж таки це зроблено з любов'ю, це зроблено з шаною, з великою повагою до таланту Лесі Українки. Я не могла е, вчинити інакше, але адже попереду в мене вже вишитий Кобзар Тараса Шевченка, в мене вишита народна пісня Івана Франка, в мене вишиті сімдесят дві поезії Ліни Костенко «Я поцілую мальву у щоку», чотири Євангелії українською мовою також без скорочення, і ось, і ось тоді вже е, світ побачила лісова пісня Лесі Українки. Це було логічно, це було добровільно, це було з великою любов'ю і шаною.
Пані Олено, а взагалі звідки виникла ідея вишивати саме книги і як довго ви займаєтеся от цією творчістю?
Коли син ще був школярем, розпочав писати казки, але такі, такі хороші роботи в нього були. Став друкуватися у рівненських виданнях, згодом е, всеукраїнських. І ось тоді мені, як матері, захотілося створити нетипову книгу, недруковану. І м, ухвалила рішення, що матимемо бібліотеку вишитих казок. І ось коли вишилася його перша робота, друга, третя, вони ніби так, такі м, книжки, книжки полотняні, книжки, які можна взяти до себе в ліжко дитині, яка лягає спати. Ось, вони м'якенькі на дотик, але саме тоді, коли вже з'явилися на світ цих, цих кілька вишитих дитячих казок, в мене з'явилася ідея створити бурштинову книгу, створити з вербових гілочок, різьблену, бісерну, гербарну, книгу-іграшку. І коли я вже мала досвід у створенні ось цих нетипових мистецьких книг, з Анною Тимошок ми взялися за вишивання Кобзаря Тараса Шевченка тисяча вісімсот сорокового року видання. Тому якось отак от покроково.
Тобто вам, тобто вам все-таки хтось допомагає вишивати?
Анна Тимошок, вона технічний і художній редактор. Вона допомогла мені створити візерунок, який оздоблював кожну сторіночку. Вона репродукції Тараса Шевченка за допомогою спеціальної програми перевела в хрестик. Спершу сканувала, потім перевела в хрестик, попрацювала з ними так, щоб можна було їх вишивати і вони читалися. А всі тексти вишивала я і досі вишиваю я.
То правильно я розумію, пані Олено, що малюнки це малюнки ви не вишивали, лише текст.
В лісовій пісні я вишивала лише тексти, так.
А в Кобзарі чи, до прикладу, в...
Теж, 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 так, так.
Так, так само. Пані Олено, і е, цікаво ще дізнатися, чому ви взагалі взялися за Лесю Українку, Івана Франка, Тараса Григоровича Шевченка, врешті-решт, е, е, над чим зараз працюєте?
Мабуть, тому що я українка. Ось це бажання поєднати е, наше народне ужиткове мистецтво українське і українське слово в одній книзі. Воно, власне, і рухало мною, і досі рухає. Нещодавно я завершила роботу над вишиванням Марії Уласа Самчука. Звісно, що скорочений варіант цієї книги я зараз вам демонструю, ви бачите. Але я вишила і українською мовою, і англійською, тому що вишиваю трьома – українською, польською та англійською. Це уривок із Марії Уласа Самчука. А хочу вам ще показати теж такого формату малий кобзар Тараса Шевченка, палітурні роботи, якого виконував і досі виконує мій син Андрій. Тому ось ви бачите це оздоблення, ви бачите ці сторінки, які гарно гортаються, ви бачите закладку, зараз я вам покажу, ось псевдобинти, ось такі зрізи, каптали, кутнички. Це все його філігранна робота.
Пані Олено, а цікаво, чи е, попередньо до вас хтось подібним займався, чи вже були у світі випадки, коли вишивали книги е, певних там літерату...
Тополя.
літераторів, письменників, культурних діячів?
Ну, на сьогодні я ще не зустріла такої людини, адже встановила рекорд України, де зазначалося, що вишита найбільша перша книга вручну, це євангеліє від Матвія, він був встановлений в Києві, а згодом був зафіксований другий рекорд, де зазначалося, що я вишила понад півмільйона літер і знаків в великій кількості рукотворних книг. Ось, тому на сьогодні я ще не зустрічала такої людини, а можна було би, хотілося би поспілкуватися, звісно, тому що е, українська книга, вона, знаєте, вона як дзеркало. Ти її розгортаєш, читаєш і бачиш себе і душу свого народу.
Пані Олено, тут в мене колеги цікавляться, чи потрібен якийсь особливий догляд для такої книги за такими роботами і чи є якісь особливі умови зберігання?
Так, потрібно. Це я сьогодні дозволила вам показувати ці книги без рукавичок, а зазвичай я пропоную і собі, і людям одягнути рукавички для того, щоб не замастити сторінки, адже вони виготовлені із полотна. Фоліанти мають шкіряні обкладинки, а ось книги А четвертого формату і мініатюри, вони виготовлені із полотна звичайного, тому використовую рукавички, щоб книги були ошатні і чисті. Буквально кілька секунд тому ви демонстрували світлину із Волинського краєзнавчого музею. Там, так, ось тут зафіксований момент, коли я вишиваю голкою родини Косачів, саме першу чи другу сторінку лісової пісні. Це така дорога е, світлина для мене, адже тримати в руках голку, яку могла тримати, ймовірно, Леся Українка, ну, для мене це за честь.
Пані Олено, і цікаво, коли ви відчули, що треба вишивати так активно, це з дитинства любов, чи, можливо, в юні роки ви розпочали саме, саме знайшли себе в сфері вишивання?
Ні, це не з дитинства, це не з юності. В юності всі дівчатка вишивали серветки, скатертини, сорочки, рушники, зрештою. Мабуть, ось ця мрія, це бажання, яке не давало мені такого внутрішнього позитивного неспокою, з'явилося тоді, коли я вже мала досвід створення дитячих креативних книг. І я вдячна цьому бажанню, адже цей внутрішній неспокій, моя уява, вона рухала мною. Я знала, як виготовляти цю книгу, я знала, як розпочати, як завершити. Вона хотіла побачити світ і, відповідно, бачачи в своїй уяві її початок роботи і завершення, я наважилася на перший крок, тому що, зізнаюся, було, ну, не так просто. Адже це така царина, де ще ніхто не працював, але було е, цікаво, було глибоко, було, були, було багато речей, які збагачували, е, які прочитувалися зовсім по-іншому. Адже коли ти вишиваєш текст, ти його не читаєш і навіть не не переписуєш від руки, тому що коли переписуєш, то достатньо часу даруєш цьому тексту. А коли вишиваєш голкою, це години, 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 це тижні, це місяці, це роки, і ти занурюєшся. Ти занурюєшся в Катерину Тараса Шевченка, ти занурюєшся в прекрасній поезії Ліни Костенко, ти відчуваєш навіть аромат того лісу, про який пише Леся Українка, ти ходиш серед того колосся на полі.
Ти чуєш спів сопілки, настільки м, цей час роботи дозволяє тобі е, близько підійти до головного героя твору і просто якось бути пліч-опліч із ним.
Пані Олено, і до лісової пісні Лесі Українки, до вишивки стеблівки. От цікаво, що це за вишивка і звідки вона походить.
Коли я вишивала Кобзар Тараса Шевченка, взяла до рук чернетку, а чернетка – це звичайне полотно, чисте, голку, і намагалася створити літери, які, б, які можна було би прочитати. Тому ось ви бачите вишивані тексти, це стебнівка, така шовкографіка, як на сьогодні вже вона має таке ім'я, для того, щоб тексти були читабельними, адже це книга, це не мистець, не просто мистецький витвір, це книга, яка гортається і, власне, має читатися, має нести інформацію, ту, яку хотів передати автор, коли писав свої твори. Тому це така техніка стебнівка.
Пані Олено, а чи потрібна якась особлива атмосфера для такої роботи?
Думаю, що так. Думаю, що так. І ця атмосфера, вона народжується в тобі тоді, коли з'являється це бажання створити книгу. Ем, ти, ти живеш з нею, з тією атмосферою внутрішньою, вона оточує тебе довкола, ти ділишся нею з іншими людьми, ти, ти нею багата, адже вона тобою рухає, вона дає тобі ідеї, вона обдаровує тебе так щедро і по-багатому. І ось перебування в цій атмосфері вчить якось і жити по-новому, жити з Лесею в серці, жити з, з Франком сміливим, дотепним, модником, який дозволяв собі те, що раніше, скажімо, не могли дозволити інші люди. Ну і, власне, це сміливість, яку мали письменники наші, вона, вона втілювалася, втілювалася маленькою, звичайною голкою, однією, до якої, якою я, власне, і досі послуговую. І, власне, ця одна голка і вишила понад півмільйона літер і знаків. Це те, що вдалося офіційно перерахувати і зафіксувати. А таких книг, які вже розлетілися по світу, їх багато, і, на жаль, ми не могли їх вмістити до того рекорду, адже на рекорд представлялися ті книги, які можна було звести до рівного. Тому я, ну, ціную і, і той час, і те натхнення, власне, і ту ідею, яку Бог мені подарував, і тих людей, які були і є досі зі мною, в яких можна було запитати пораду, які підказували, які підставляли плече.
Пані Олено, кожна книга має свої якісь особливості, це там візерунки, до прикладу, або ж літери такі унікальні, вишиті вами. Але цікаво щодо образів, щодо наповнення такого візуального, де ви берете, звідки образи, чи це безпосередньо з творів, чи це все-таки, можливо, якісь зображення, які не зовсім пов'язані з самим твором, але от, до прикладу, під час вишивання прийшла вам якась муза і, відповідно, якийсь образ, якийсь герой так от в голові намалювався, і ви, відповідно, потім вже до свого цього вишитого тексту його додаєте.
Долучила. Ну, не знаю, як охарактеризувати вам слово муза і натхнення. Я все життя над цим думаю. Я знаю, що таке задум, я знаю, що таке мистецька ідея, і коли вони є, коли вони в тобі живуть, вони дарують тобі таку енергію, яка дозволяє тобі бути сміливою і займатися тим, чим раніше не займався. Тому, е, власне, моя уява, можливо, її здатність перенестися в друкований твір народжує образ. Мабуть, якось так от в мене і стається. Саме так.
Пані Олено, чи маєте ви послідовників, чи навчаєте цьому ремеслу, назвімо це так, якихось людей менше покоління?
Моя донька гарно вишиває, дуже гарно вишиває. Вона вишиває цікаві картини. Ось, власне, син є, певно, моїм послідовником, і можна назвати його таким, адже він є інтролігатором, як раніше за часів князів Острозьких називали палітурників. Він створює ось ці палітурні роботи, які не схожі до друкованих книг, це зовсім інша техніка виконання. Є дітки, які приходили до нас на екскурсії, які в'язали спицями теж свої книги, які вишивали тексти просто на полотні, і це була картина. Є такі люди, якщо вони звертаються до мене за допомогою, я завжди відгукуюся, тому що українське слово, вишиване слово, воно е, живе, воно е, дарує багато радості і воно дарує ту глибину, е, яку має наша держава, нашу історію. Тому вона несе в собі глибину, вона творить сучасну глибину, і вона, звісно, буде продовжувати мистецький такий, такий рід, мистецькі традиції. Тому я залюбки відгукуюся на запити інших людей.
Пані Олено, повертаючись ще до створення книги, цікаво, от лісову пісню ви говорили, що створювали протягом двох років. А на яку книгу пішло найбільше часу?
Так. В основному так зазвичай в мене і ставалося, що по два роки е, я добровільно віддавала на створення е, тієї чи іншої книги, але були такі моменти, коли я працювала синхронно. Скажімо, я могла вишивати Євангелію, а ця книга вишивалася на сірих полотнах, і для очей це трішечки складно, тому що немає такого е, чіткого контрасту між чорною ниткою і сірим полотном. Тоді я брала до рук світло-зелені сторінки із книги Ліни Костенко «Я поцілую мальву у щоку», і там шрифт був значно більшим, аніж Євангеліє. І в такий спосіб в мене очі відпочивали, і я так от переключалася. От. Але були такі роки, коли працювала паралельно.
Пані Олено, і цікаво, над чим зараз ви працюєте? Що ми невдовзі можемо побачити, яку нову вишиту книгу?
Я вже завершила роботу над е, однією дуже цікавою історичною українською книгою, але, на жаль, е, сьогодні не можу озвучити її назви, прошу вибачення, тому що я думаю, в який спосіб її представити нашому суспільству. Ось, і ще в мене немає завершеного такого задуму, тому як тільки я матиму таку можливість, я обов'язково продемонструю і подарую нашому народові цю книгу.
Пані Олено, і на завершення, трошки, можливо, відійду від теми саме вишиття книг, але цікаво дуже, чи ви вишили вже якусь картину, якусь роботу про нашу перемогу?
Про нашу перемогу. Я вишила годинник нашої перемоги.
Що це за годинник?
Настінний робочий годинник, настінний робочий годинник, який е, своїми стрілочками рухається до нашої перемоги.
Чудово. Дякую, пані Олено, за таку роботу, за те, що робите справді дуже креативну, таку творчу, необхідну в часи війни творчу роботу. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку була Олена Медведєва, це майстриня народної творчості, письменниця, журналістка, а також авторка бренду «Креативна книга». З нею ми спілкувалися про її вишиті книги, зокрема про лісову пісню Лесі Українки. Дякую, пані Олено, і знаю, що вчора, тридцятого липня, себто був Міжнародний день вишивання, тому від імені усього нашого колективу громадського інтерактивного і Радіо один вітаю вас з пройдешнім святом, наснаги вам, успіху, терпіння і втілення нових креативних ідей.
Щиро дякую вам.
На все добре.